Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «ПостФактум». Мене звуть Вадим Пелех. Сьогодні у нас в гостях Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції України.
Дуже приємно.
Вітаю вас.
Добрий день.
Відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради у нашому прикордонному регіоні. Зрозуміло, це найперше логістика, сполучення з Румунією, яка, як виявилось, зараз виступає одним з стратегічних партнерів наших, яке допомагає ці логістичні проблеми вирішити. До чого вдалося домовитися сьогодні?
Ну, знаєте, ми не є все-таки представниками виконавчої влади, ми не можемо провести перемовини і підписати угоди з боку парламенту чи парламентського комітету, але для нас принципово є продовження оцього контролю, нагляду, десь стимулювання наших урядових колег-урядовців до вирішення тих чи інших проблем. Це насправді не перший наш візит на західний кордон України. Ми вже це третій раз, коли ми працюємо з колегами з консультативної місії Європейського Союзу на кордоні. Ми працювали і на україно-польському кордоні на Волині, і на Львівщині, і на закарпатській частині кордону України вже з різними країнами, членами Європейського Союзу, і тепер тут по румуно-українській ділянці. Ми тут, безумовно, раді бачити, що за два роки повномасштабної війни вдалося відкрити два додаткові пункти перетину кордону, але також розуміємо, що, на жаль, навантаження і е, тиск, скажімо, на потреби є набагато більше, ніж та потреба, яку на сьогодні може, можуть забезпечити навіть ось ці три е, пропускні пункти, і е, Дяківці, і Красноїльський, відповідно, Порубне.
Угу.
Нас запевнили наші колеги е, з різних вже е, інституцій, та, тому що тут і прикордонники, і митники, і представники агенції з питань відновлення, і Міністерство фінансів, Міністерство інфраструктури, інші е, відомства, які були присутні на, ці, на цьому засіданні, вони запевнили в тому, що вони там розуміють <clears throat> необхідність розширення якраз оцього вузького горлишка в Порубному.
Відомство. Угу.
Тут розраховуємо на міжнародну технічну допомогу, на міжнародну фінансову європейську безпосередню допомогу. Щоправда, будемо стимулювати урядовців. Чому Укрзалізниця вже отримала там транші з цієї програми, а на сьогодні не бачимо, щоб вже почалася робота з використанням цих коштів на Порубному. Це було би важливо. Поза тим, ми також бачимо, що попри там відкриття додаткових пунктів перетину. Є проблема з, і, з необхідністю і там розширення під'їзних шляхів. Знаєте, в Красноїльську ця величезна колона на кілька кілометрів, знову ж таки, порожніх автомобілів вантажних.
Угу.
А вона, на жаль, створює а, таку а, досить серйозну безпекову аварійну ситуацію на під'їзді до того перетину кордону.
Угу.
І я думаю, до речі, тут може, може попрацювати і місцева поліція, просто встановивши такі тимчасові світлофори, які використовуються при ем, якихось ремонтних роботах на, на дорозі. Я думаю, що є, є навіть і прості рішення до того, щоб, щоб ну, до...
Не завжди на центральному рівні треба вирішувати.
не завжди та, треба чекати, щоб хтось приїхав і е, якось допоміг.
Угу.
Але одночасно ми також бачимо, що є потреба в серйозному посиленні технічного оснащення ем, колег якраз із митниці, із прикордонної служби з точки зору сканерних систем. На жаль, єдиний, єдина сканерна система, яка тут працювала на Порубному, вже два місяці знаходиться в неробочому стані. І це великий виклик. Це великий виклик через те, що з наших там попередніх напрацювань ми знаємо, що через міжнародну технічну допомогу митниця отримає додаткові сканерні мобільні системи для вантажівок, але тільки на початку наступного року. Це неприпустимий період часу. Ви вирішити питання з ремонтом цієї сканерної системи теж досить складно. Вона є китайського виробництва, там є свої обмеження стосовно того, як вони можуть її ремонтувати і таке інше. Тому а, маємо зараз нагальну потребу подумати, а як, можливо, треба, будемо, ну, стимулювати той же Міністерство закордонних справ до, до розмови з нашими партнерами. Можливо, хтось може дати нам мобільні сканерні системи не нові, закуповувати і проходити довгий шлях, а ті, якими вони вже користувалися, і, наприклад, планують собі заміну.
Угу.
Є, є тимчасові різні рішення, такого не звучало, це було там, ну, одне, одна з тих ідей, яка мною була озвучена, будемо пробувати далі з цим працювати. Ну, але це стосовно нагальних речей, тому що навіть та ж, скажімо, електронна черга, ми розуміємо, що це, ну, я би це назвала такою тимчасовою е, милицею до вирішення питань, тому що вона вирішує питання того, що ми не бачимо в цих величезних, та, на, та, величезних черг фізичних на, на дорогах, але одночасно для наших експортерів чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять днів очікування не є вирішенням питань до їхньої конкурентноздатності, до їхньої, там, до довіри партнерів, до їхнього ну, вчасного надання, ну, тих товарів, на які, на які хтось розраховує за кордоном і таке інше.
Угу. Знімає проблему на деякий час. Ага.
Тому, знаєте, є такі нагальні, нагальні проблеми, є проблеми, які почали вирішуватися, але вони ще недосконало мають рішення, а є стратегічні речі. І Ось наш комітет весь цей час, він ем, намагається підштовхувати уряд до ефективного виконання стратегії інтегрованого управління кордонами. Я вважаю, що це наша заслуга нашого комітету, що нарешті робоча, міжвідомча робоча група, яка два роки практично, ну, була в замороженому стані, відновила свою роботу і зараз уже виходить на наступному тижні на, на рішення про створення такого координаційного центру управління, інтегрованого управління кордонами, який є ключовим для того, щоб ми могли взаємодіяти з іншими країнами Є С. Тому десь підштовхуємо, десь стимулюємо, десь контролюємо, десь допомагаємо. І так, ну, я думаю, що в цих умовах, коли, коли в нас такі серйозні виклики, знаєте, ми маємо дбати про дві речі. Ну, очевидно, про захист і безпеку кордону, зокрема на західному нашому кордоні, тому що на північному і східному, очевидно, що це військовий захист кордону, це зовсім, зовсім інша історія, це, це воєнні дії, на жаль. А також забезпечувати, ну, таку якомога, да, покращення оцієї, цього вільного, прозорого, не, не, некорупційного перетину кордону.
Тобто демонструвати європейський поступ нашої країни на практичних речах. Угу. Угу. А скажімо, от такий момент, що е, пройшла інформація, що е, Румунія зараз активно будує оцю магістраль, автобан до столиці, до Бухареста. Саме, ну, має від Порубного він починатися.
Угу.
Наскільки це близька перспектива? От ви казали речі, які вже е, і пізніше.
Угу.
Наскільки це близька перспектива і воно допоможе вирішити ці проблеми?
Ви знаєте, будь-що, що ми робимо зі свої, зі свого боку кордону, воно має відбуватися з врахуванням того, що планують наші колеги, а як саме будуть виглядати оці європейські шляхи в майбутньому, наскільки Україна, яка там була включена в цю мапу європейських шляхів, наскільки зараз ця мапа може бути переглянута і які стануть пріоритетами тут для нас, через те, що ми не можемо собі дозволити вкладати кошти в щось, що виявиться просто, ну, скажімо, тупиком.
Mm. Mm. Не буде працювати. Mm. Mm.
І е, тому ось ця взаємодія з нашими партнерами, вона важлива. Є така, до речі, е, платформа взаємодії між митними е, службами України, Молдови і Румунії. І ось, на думку наших європейських колег, е, вона досить ефективно показала достатньо свою ефективність і може бути її досвід використаний і на інших ділянках кордону. Тому з точки зору того, автобан планує е, будувати е, Румунія від Порубного, для нас це сигнал того, як ми маємо ставитися до цього переходу.
Що вже треба. Угу.
І очевидно, що його треба розширювати. Там є достатньо полос на, на в'їзд і виїзд, але немає на переїзд а, достатньо.
Угу.
Тому а, це є, ну і це нібито, принаймні на двадцять четвертий рік, є в планах агенції з відновлення, і є в планах, і є е, потенційно кошти від наших партнерів, які, сподіваюся, Україна зможе ефективно використати. Бо це ще одна проблема. На жаль, Україна не завжди ефективно використовує той навіть фінансовий ресурс, який їй є доступний і через кредитні кошти там, того ж Європейського інвестиційного банку чи Європейського банку з реконструкції і розвитку, чи якихось там двосторонніх міжрегіональних е, транскордонних програм, чи центрального рівня.
Ну, от. Угу.
І ось це теж одна з тих, ну, одне з тих питань, е, щоб ми, якщо маємо можливість, ну, доступу до ресурсу, щоб цей ресурс якісно, ефективно, чесно так само використовувався.
Ну, от, зокрема, власне, і ці пункти Дяківці, Красноїльськ, там же ж історія десятирічна.
На жаль, на жаль, так, вони нас, ну, і насправді, знаєте, вони задумувалися там на початку двохтисячних, якщо я не помиляюся, та потім ми мали шалену перерву в тому, що, що взагалі ті пункти, та пункти були потрібні чи не потрібні.
Угу. Нашої інтеграції, так.
А, і тепер вони, ну, добудувалися, але одночасно ми стикнулися з тим, що вони добудувалися на основі, ну, де-факто тої технічної документації, яка не враховувала потреби, які ми сьогодні маємо.
Угу. Угу. Ну, так.
І ми маємо в Дяківцях ситуацію, коли на е, румунській стороні вони не можуть приймати е, великі вантажівки через розмір своєї, ну, своєї будови.
Угу.
Тоді, коли вони планували, і ми, і ми планували. Тільки наші вже по, при виконанні робіт підняли, підняли дах і можуть пропускати вантажівки, але їх має хтось прийняти.
Угу.
Ну і от тут тепер,
Та навіть смуг там, знаю, що там же не було навіть асфальтної дороги і зробили тільки дві смуги під легковий транспорт.
ну це <laughs> теж, або, ну, також ми та, з вами теж розуміємо, що вантажівки не можна пускати через населений пункт, яким на даний момент йде дорога, тому тут, тут питання і об'їзної дороги, тут питання, знову ж таки, додаткових коштів, знову ж таки, можливостей.
Угу.
Тому, ну, це така, зараз ми з вами та більше говоримо про, про технічні і такі інфраструктурні речі, але насправді оця стратегія інтегрованого управління кордонами, вона і про процедури, про взаємодію, про обмін інформацією, про е, відкритість інформації для того, знову ж таки, щоб це було легше, швидше, прозоріше і без корупційних складових.
Комплексно. Угу. Е, ну так, я тільки оста- один момент ще повернуся до цих пунктів, про яких ми вже багато говоримо, що вони навіть, наскільки була інформація, що вони навіть в експлуатацію, по-моєму, не введені, що там, на жаль, працюють вони
А, там ситуація, на жаль, така, що вони до цього часу не є передані на баланс, як вони мають бути передані до агентства е, відновлення, як було прийнято рішення, через те, що і вони далі утримують, е, рахуються на балансі Державної митної служби, через те, що Державна митна служба ще до цього часу має, має кредиторську заборгованість.
чи на баланс передані. Ми зверталися з зверненням.
яку вона розраховує покрити з е, коштів державного бюджету. Але сьогодні ми від заступника міністра фінансів почули, що ну, на найближчий час цих коштів в державному бюджеті закладено немає.
Е, Хорошо, але ж ми, говорячи про перспективу, про е, вступ України до Є С, е, це ж послаблює кордони, наприклад, чи про це говорити ще це дуже далека перспектива, щоб Україна була з такими ж там митними правилами, як всередині Європейського Союзу?
Нам ще багато треба зробити для того, щоб, ну, щоб ви розуміли, там, скажімо, те ж е, інтегроване управління кордонами, воно е, ну, охоплюється величезною кількістю там директив і, і регламентів Європейського Союзу. Сьогодні звучала е, там цифра по, по митниці, наприклад, для, для митного кодексу, е, близько тисячі двохсот актів права Європейського Союзу. Та? Ну, це не означає, що це тисяча двісті законів, це означає, що е, ну, ці регуляції повинні бути пере, перекладені і застосовані, не просто написані в нашому праві, а мають бути застосовані в нашому плані, праві.
Нормативів якихось. Угу. Угу.
Значить, це якісь процедури під ці, під ці закони, це навчання фахівців, це використання їх на практиці, це забезпечення того, як воно буде на ділі працювати. Тому це довга перспектива, але одночасно, от ви правильно задаєте питання, одночасно ми вже вдруге там в своєму рішенні комітету говоримо про те, що, на нашу думку, не, немає необхідності вкладатися ем, такі серйозні, робити такі серйозні капіталовкладення а, в, знаєте, бетонні конструкції на е, перетинах кордону, а на західному кордоні потрібно користуватися тимчасовими мобільними конструкціями через те, що ми ж з вами розраховуємо, що ми станемо членами Європейського Союзу, станемо членами Шенгену в майбутньому.
Угу.
І це означає, що це будуть просто гроші закопані в землю. Ну, скажімо, добре, дай, дай Боже, це буде там десятиліття, а, дай Боже менше. А, але е, тоді ми ці конструкції зможемо, ми так думаємо, що ми зможемо перекласти на кордон з тою ж Білоруссю і Росією і користуватися тими самими ну, засобами для того, щоб вже оберігати зовнішній кордон Європейського Союзу, як ми будемо всередині.
Угу. Які легше демонтувати і все так.
Так, і, і не, не витрачати, знаєте, ми не настільки багаті, щоб просто розкидатися грошима, ми їх не маємо, тих грошей ми ходимо, на, на жаль, з протягнутою а, рукою сьогодні до світу. Тому ось це нам потрібно ще добитися, щоб урядовці так само керувалися таким підходом і не пропонували розробляти там проєктну кошторисну документацію, яка би ну, пропонувала якісь бетонні вежі будувати на кордоні західному.
Ну, от ми говоримо зараз про якісь такі більш практичні речі, а е, якщо взяти ширше про питання м, входження поступу України до Європи, воно наскільки зараз є ще тією ж Європою, ну, не охололо, можливо, там, скажімо так, особливо е, ці ексцеси, які відбуваються там у наших сусідів у Польщі, в Угорщині. Тобто, ну, чи не змінила, скажімо, думку, так би, і чи вдається ці конфлікти локалізувати?
А ви знаєте, мені видається, що все-таки країни Європейського Союзу, вони пройшли досить такі тектонічні зміни в своєму, а, в своєму підході, і ми бачимо а, в переважній більшості велику підтримку суспільств європейських, а це теж визначає позицію і поведінку політиків, щодо потенційного членства України в Європейському Союзі. Безумовно, ми будемо бачити спалахи, ну, скажімо так, таких, такої напруги в наших взаєминах, зокрема і, напевно, з країнами-сусідами, зокрема і з тими, де ми будемо найбільше конкурувати. Бо це про конкуренцію, це про те, що Україна має серйозний потенціал, і в деяких царинах вона, очевидно, буде складати серйозну конкуренцію там, фермерам чи то Польщі, чи то Франції, чи то ще якої-небудь країни Європейського Союзу. Так от, мені видається, що ми, перше, ми би мали навчитися на це реагувати раціонально, шукаючи ну, правильні підходи, які би відповідали нашому національному інтересу і разом з тим враховували ем, занепокоєння з боку наших партнерів. Це перше. Друге, ми би мали так само вже працювати на випередження, розуміючи, де будуть ці складні, складні речі. І це тоді дозволить нам зберегти і підтримку країн-партнерів, і одночасно, що дуже-дуже важливо, зберегти підтримку українських громадян. Тому що, знаєте, якщо ми будемо бачити, що там а, прем'єр-міністр України, то він розповідає про те, що ми там за два роки будемо членами Європейського Союзу повноправними, потім, це було в вересні двадцять другого року, потім він там вже навесні цього року, на взимку цього року каже, ми за два роки будемо готові до, повністю до вступу, то це означає, що ми не розуміємо рівень наших завдань, і це означає, що українські можновладці роблять обіцянки до українського народу такі, які не можуть виконати. Це може, ми можемо опинитися в ситуації, коли це обернеться, ну, бумерангом проти е, проти європейської інтеграції України, бо нам ще, перед нами ще досить багато складних, непростих рішень, які будуть давати позитиви для громадян в середньої і в довготерміновій перспективі, і не, одно, не, не обов'язково прямо, прямо відразу. Так от, це про відповідальну політику, щоб зберегти і нашу підтримку громадян тут, і підтримку е, колег е, в рамках Європейського Союзу. Нам буде непросто. Нам, очевидно, росіяни, вони не тільки воюють своєю зброєю безпосередньо військовою з нами, вони воюють і інформаційною зброєю, і корупційною зброєю, вони намагаються і скуп-, скупити політиків окремих, чи медіа, чи аналітиків, і, і підігріти, зокрема, якщо є якесь незадоволення, то непропорційно до того реального незадоволення підігріти інформаційно той чи інший конфлікт.
Підігріти конфліктні питання.
Тому ми, ну, ще стикнемося з великою кількістю викликів, нам треба просто бути готовими працювати з ними і вміти протистояти, в тому числі інформаційним атакам і е, безпосереднім, скажімо, е, реальним е, стурбованостям, які теж можуть виникати.
Ну, всі ці питання, звісно, вони можливі і вони відбудуться після нашої перемоги. Тому на завершення, можливо, кілька слів, на чому необхідно і оці наші європейські перспективи, наскільки це реально, чи це знову ж таки, з чого ми і почали, але так, війна йде, але Україна і далі стає центром європейських інституцій, чи це справді так?
Для нас усіх, очевидно, головним пріоритетом є захист держави і перемога в цій війні. Це ключове для того, щоб ми могли повністю зосередитися на трансформації країни і на просуванні до наших стратегічних цілей і членства в Є С і НАТО. Але одночасно ми також маємо розуміти, що коли країна стікає кров'ю, це неприпустимо для українського політикуму не використати всі можливості для максимально швидкої зміни країни в тих царинах, де, де це потребує політичних рішень, прозорих процедур, зрозумілої там незалежності інституцій, балансу влад. І ось це, напевно, для нас зараз ключове, тому що, ну, знаєте, ні ми собі не зможемо пробачити, ні наші діти нам не пробачать, а що ви зробили за той час, коли, коли Україна була перед таким екзистенційним викликом, ви мали можливість і готовність, те, що ми з вами говорили, готовність партнерів допомогти. Так як ви використали ті можливості, щоби, щоби підготуватися до того поступу, євро, ну, до того, до досягнення результату в євроінтеграційному нашому поступі і членства в Є С в той час, коли, коли ну, всі зірки вказували на те, що це якраз час, коли потрібно над цим працювати якомога ефективніше.
Ну, я сподіваюся, нам е, кожен розуміє свою місію,
Нам мусить вдастися, мусить вдатися. Ми, ми маємо стати частиною Європейського Союзу. Я думаю, тут на Буковині це прекрасно розуміють і прекрасно знають, бачачи безпосередньо, будучи в контакті з нашими сусідами, розуміючи, наскільки змінилося їхнє життя, коли вони вступили до спільноти вільних народів всередині Європейського Союзу, європейської спільноти. Ми туди належимо, нам туди, нам тільки треба ще пройти трохи робочого шляху.
і ми там обов'язково будемо.
Мусимо.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Це була програма «ПостФактум». Ще зустрінемося на телеканалі ТВА.